Вінничанин Андрій Невський прийшов до прозорого офісу, аби добровольцем вступити до лав Нацгвардії. Фармацевт за фахом, чоловік готовий змінити білий халат на маскувальний, взявши до рук зброю заради майбутнього країни. Своїм прикладом Андрія надихнув рідний брат, що вже служить у штурмовому полку «Цунамі».
Ну, я давно вже хотів туди попасти, якби до них. Ну, питався, які там можливості. Він тільки мені сказав, що беруть тільки діючих поліцейських. Захист країни, я вважаю, що це максимально, в чому можна було б себе реалізувати.
Ті, хто приходять дізнатися про вимоги до кандидатів, вже готові змінити своє життя. Добровольці розуміють свою роль у захисті країни і своєї родини, а очищення батьківщини від окупантів – це головна мотивація новобранців.
Саме головне – це мотивація. Якщо людина мотивована, патріот і хоче реально зробити свій внесок в історію України по звільненню нашої території, це саме основне – мотивація максимальна.
Крім особистої мотивації, кандидати повинні розуміти, що вони виконуватимуть бойові завдання. Фізична підготовка та витривалість важливі, але не основні. Не усі добровольці сидітимуть в окопах та ходитимуть у штурм. Командири дослухаються до побажань потенційних бійців.
Якщо людина, він розуміє, що хоче бути розвідником, він впевнений, що він з цим справиться, і він буде хотіти вчитись, то його буду ставити на посаду в розвідника. Кожен кандидат, він буде індивідуально проходити відбір. Якщо є три товариша, якщо вони хочуть виконувати бойові задачі, вони попадуть в той підрозділ, який зможуть вони разом виконувати задачі.
Навчатимуть добровольців офіцери, які вже мають бойовий досвід. Командир бригадної артилерійської групи Вадим Москаленко з перших днів повномасштабного вторгнення обороняв Київ. Сьогодні він один з тих, хто навчає майбутніх бійців.
Але зараз якраз такий час, коли є можливість підготовити особовий склад більш детально, того що в нас, в нашій бригаді всі офіцери, починаючи від лейтенанта, закінчуючи полковником, кожен має бойовий досвід, який може навчити особовий склад набагато коротші сроки, чим це було в перші дні вторгнення. Особовий склад буде забезпечений повністю новітніми зразками озброєння.
Відбір бажаючих служити у Нацгвардії продовжуватиметься до квітня. Заявки можна подати в одну з 8 штурмових бригад гвардії наступу. Наразі вже зголосилися боронити рідну землю від окупанта близько 10 тисяч добровольців. Наступний етап – військово-лікарська комісія.
Анкету можна подати на офіційному сайті гвардії наступу або особисто у одному з ЦНАПів міста. Усі додаткові питання можна з'ясувати на гарячій лінії кол-центру прозорого офісу.
Після навчання, що триватиме до 3 місяців, добровольців сформують в бойові бригади, забезпечать їх високоякісною зброєю і відправлять на кордони нашої країни в бойові точки, де вони боронитимуть нашу Україну від ворога.